От скажіть мені на милість, люди добрі, подивіться і скажіть, тільки чесно, хіба якщо в нас були б космічні ціни, як у всіх, ото деруть на тих площадках три шкури, хіба отако кожен день би уїжджав? А сьогодні субота, субота, тим більш після вчорашнього, то київська база, відвантажуємо. Раз, два, три, чотири трактори. Хіба на одній лафеті стоять? І три евакуатора їдуть. Три евакуатора їдуть е, автопоїзди з тракторами по Україні. Хто на площадці, на перепродаж перепродажникам, хто на, е, до клієнтів. Ось ось ще догружатися зараз буде, що лафета длинна. Третя, і там ще буде грузити четверта. Хіба стільки брали би люди, якщо була погана ціна, чи була б там космічна, чи то його. І, пожалуйста, і скаути беруть, і кентаври, і файтери, і все, що хочете, любі. Ну, що хто хоче, то і бере. Розумієте, відео багато в Ютубі. Вон файтер новий, кабінник, теж економ варіант такий, сороковочка на реверсі, суперський. Мотоблоки, квадрики, хлопці, та мається все, що, все, що хочете. Коротше, з китайців, з китайців мається все, що хочете. Любе. Отака двохсоточка дитині купив собі замість планшету купите синові і самі на рибалку з'їздите. А, як варіант, мужики. Тому по китайчиках мо- мотики, е- трактори, навіска, всі оприскувачі, сажалки, то, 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 все. Дзвоніть, е- пишіть. Є велика база, є великий вибір, є нормальні вміняємі ціни, самі завозимо, отако в ящиках з, з Китаю. Самі завозимо, самі складаємо, у нас нема переплат за е, магазини, за салони, за ото всю фігню ненужну. Так, тут прям склали, вам поїхав, попер додому. Хлопці, зараз кому цікаво, які всі там новини, пожалуйста, шифінги ті стоять, з кабінами, японці якісь маються трохи, хлопці, великі, пожалуйста. Тому, хлопці, кому цікаво, номер телефону зберігайте, набирайте, може ще щось, е, щось собі підберете. Вот. Ну, або можете проїхати на нашу базу, якщо є можливість, Київська область, пожалуйста, без проблем приїздіть. Вот. Або тако дзвоніть, е, дзвоніть, питайте, що є, чим багаті, як то кажуть, підберемо. Хлопці. І зараз розкажу, що плюс-мінус, по яких модельках, по яких новинках, е, по яких е, тракторах плюс-мінус що є, і які ціни. Теж в двох словах також, щоб що, хлопці, доставка безкоштовна. Привозимо прямо додому, до хати, безплатно, без жодних предоплат, документи надаємо, сервіс два-три роки, офіційний, все як має бути. Е, оплата у капота після перевірки техніки. Пишіть номер, дзвоніть, питайтеся, що цікаво.
Я сьогодні хочу розказати вас, е, вам, друзі, як правильно підібрати, з моєї точки зору, е, свій тракторець. Хай таке буде відео, може кому буде корисно, може хто це знає, без різниці, скільки воно там набере переглядів, то не суть важливо, може якщо одна людина подумає, задумається і так далі, щоб потім вона не купила, знаєте, якусь парашу. От, образно, тому що, ну, китайці то є китайці. Тут, бляха-муха, треба покупати, дуже підход мати такий, знаєте, дуже обирати е, уважно і розуміть саме головне, з чого почати для себе, для чого вам цей трактор треба. Хлопці, оце саме важне питання. Без цього можете навіть не дивитися, там, який бренд, там, не бренд, які там примусово, модні всякі ці е, те, тенденції, поняв? Зараз модно примусово, зараз модно, щоб була дуга, щоб було все повний фарш, щоб був побільше капот, щоб було побільше колеса, щоб подешевше, дай побільше, дай блистіло, хлопці. Ось о, все, ось о, все. Воно іде. Дуже, дуже, дуже схоже, дуже схоже. В першу чергу вам треба відповісти на питання собі. Нащо вам трактор? Який об'єм у вас роботи стоїть? Скільки у вас землі? Які будете робити роботи? Якщо в перспективі там для чого він вам може знадобитися? Ну, умовно, якщо у вас е, там батько є, чи дід, в нього там, бляха, тих десять соток, двадцять, він тим мотоблоком волочиться. Він там каже вам, та трактори, треба М Т З купляти. Во, ну він, йому фактично треба замість мотоблока просто, щоб їздити там свою п'ять соток десять картошки викопати. Вот, покосити якось біля хати, там, привезти якихось там сіна з, з, з цим самим коровам і так далі. Ну таке, як помощник. І він там отом мотоблоком мучається з тим прицепом, щоб не перекинувся, де не забився дід, то берете йому обичний самий сто шістдесят, простий кентавр, в нього дешевеше, дешевеньке мотоблочне навісне, все з нього з мотоблока підійде, йому не треба буде за ним там особо робити. Якщо він мінімально нароботку там робить там по сто мотогодин в рік там чи менше, то ніфіга йому не буде, п'ять-сім років він нього проходить і все буде отлично. Якщо дядько з руками, все. А, понятно, що М Т З, ну, <laughs> це таке. Так само, якщо у вас там є пай три гектари, чотири гектари, п'ять гектарів, вам кажуть, так і так, дядька, ну блін, давай бери там якийсь там двісті сорок четвертий X Lux там собі, і тільки, тільки він справиться. То можете теж того менеджера до дупи е, слати, розумієте? Чим більше площі, тим вам більше, більше треба вес, е, щоб був трактор. І щоб був він, е, в першу чергу, ремонтопригодний. Е, от такий взять, наприклад, да, на пай в три, чотири, п'ять гектарів, то буде смерті подобно, поняв? Бо то є корчина, які от то для діда копать картошку десять соток, поняв? Ну, условно, да? Берете мінімум шифенг, якщо у вас є м- гектари, якщо вам треба багато трактором працювати, і по людях, і самому буде нароботка, е- іти в рік, ну, нормально. Буде важкі задачі, там фреза, мульчер, коса, десь поїхати в ліс, хлопці, шофен обирайте, передньоприводний чи повноприводний. Оці, во, не дивіться, не дивіться, це не для цього. Вот, це не для цього. Поняли? Так само, так само, якщо вам треба там, а, ну, знову ж таки, ремні вас не устраюють, у вас є заробіток, ви знаєте, що ви на тому тракторі заробите собі гроші, вам треба робити, вам треба робити швидко, зручно, щоб вам було комфортно. І вам треба м-, такий многозадачний трактор, щоб там і було гідро, гідровиход на прицеп був, і щоб можна було поставити лопату, і щоб можна було поставити якогось дровокола, і щоб можна було підключити якийсь там, я не знаю, му-, мульчер, е, прес-подборщик, все і все. Знов ж таки, таке не дивимося, таке не дивимося. Дивимося на трактора трьохциліндрові, мінімум має бути що? Коробка вісім передач вперед, дві назад, має бути мінімум а, навісне трьохточечне, дві скорості ВОМа, широка база, метр двадцять, вага тонна триста. І від цього вже відштовхуємося. Трактор для всіх, для любих задач, для любих нужд, то має бути Кентавр, Д В, Оріон може бути, е, повноцінний великий трактор. От такий от, наприклад, Кентавр. Да? Він всі закриває задачі двадцять чотири повністю. Там собі можете вибрати двадцять чотири сорок е, коней, скільки вам треба. Дальше. Е, знову ж таки, якщо у вас, наприклад, роботи дуже много, якщо у вас є багато важкої роботи, якщо у вас не хочеться з трактором гратися, тому що, знаєте, чим дешевше китаєць, тим там до себе, для себе підробить, щось доробить, з електрика і так далі. Е, на китайцях, які не брендові, не преміум, як то кажуть, брендів, багато дуже на чому китайці економлять. І то візьмете любий. Він та буде робити, поняли? Там що коробку порве, чи мости порве, то вряд ли. Но по мелочі вам буде мозги їбать, вибачте, тому що там зекономили, там зекономили, там зекономили. Плюс, якщо давати хардкору, як то кажуть, по жесті, як, знаєте, бачите там відео, де люди в лісі, в болоті, по пояс тянуть бревна, ну такі е, нагрузки дуже сильні, то все одно моторесурс е, бюджетних тракторів, інше трохи железо буде, е, част-, раніше там залише шестерню, раніше там якийсь обірве вал і так далі, тому що все-таки ця техніка така теж, ну, як для себе, но вже на гектари, поняли, там на три, на чотири, там на п'ять, на пай, ну, більше там для себе і без, без хардкору, без жесті. Якщо е, треба прям іменно, ну, <laughs> <laughs> До талого, хлопці, то тільки чотири бренди. Ті скаути теж, без хардкору, без жесті. А, по-перше, Донфен, по-друге, Ловол, по-третє, Д Т З, по-четверте, можете подивитися ще Джинму. Е, я б обрав ДТЗ-шку або Донфенг, поясню чому, тому що, ну, Донфенг, то, я думаю, не треба пояснювати мені чому. От на фермера, там теж новичок, напишіть в коментарях, хто має Донфенг, що ви їм робили, які він витримував завдання. Ну, тому що то є з китайців як Мерседес, поняли? Отак, якщо об'ясніть, як, як в машинах Мерседес, так і Донфенг в китайцях. Багато можна писати, говорити, но, як показали роки, то саме надійна техніка. Е, сама крута. І так само, е, чому Д Т З? Тому що ловольчиків зараз трошки мало, Д Т З по якості не уступає Ловолу, а в принципі по всяких там е, сучасних наворотах, і то, що там може бути трактор вже зручніший, з реверсом, удобніший, там, і якщо примусова навіска реально треба, то вона буде, і, ну, комплектації можуть бути лучші, ніж в Ловолі. ДТЗшка п'ятдесят два, п'ятдесят три і п'ятдесят чотири нуль чотири, тобто двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок сил. Вот. Джинма під вопросом трохи, тому що вона дуже незручна сама по собі для роботи. Там компоновка не буде вам ні підлоги рівна, нічого, вам буде таке рычаги між, між ног в сраку давить. Вон мост, до речі, ДТЗшки, які добре. Як в сімнадцятому році. Ну, коротше, застаріла дуже, нічого не оновлювала, вона хороша по ціні, вона надійна. Ну, теж там так, по кузову, по електриці не економили вже китайці, то його. От, менше всього хлопці все одно економлять на дяді Федорі. Ну, от це на перше місце можна поставити. То такий трактор, який, ну, прям дуже постаратися треба, щоб його вломити, поняла? Прям дуже треба постаратися, дуже прям треба мати руки стоять, так, так дуже, так дуже специфічно, щоб прям до Донфенга вломить. Воно, понятно, що можна любий вломить, але я маю на увазі просто тяжку роботу, експлуатацію. Е, адекватно, там, понятно, да? Вот. Е, в принципі, базові вещи все. От від цих потреб, що, в принципі, можливості тракторів, я вам пояснив. Е, вам треба розуміти, що ви будете робити, які у вас роботи, треба розуміти, скільки у вас об'єму, треба розуміти, скільки у вас буде нароботки, напрацювання на рік. І від цього вже відштовхуватися. А потім вже ви обираєте, який бренд буде. Якщо там бюджет не обрали, да, там щось таке не Ловол, там не Джинма, не Донфенг, а щось проще. Тоді вже обираєте там комплектацію, яка вам треба, яка фірма, дивитесь по відгуках. Ще дуже важливо не купити щось таке, що, знаєте, потім хрен обслужиш. Так треба, щоб ті трактора були всюди, і в інтернеті, і по всіх тіктоках, і по всіх площадках, щоб, як, наприклад, Сінтай, вони везде. Там можуть бути різні назви, на оці ікс ти двісті сорок чотири, вони везде. Так само шифени, там, різні, з різними капотами, різні постачальники возять. Ну, в принципі, теж везде вони є. Так само там Донфенги, е, так само там Джинма, так само там ті ж Лово, е, і так само там ті ж Кентаври, Оріони. Тобто їх багато, ви на них знайдете запчасть любу е, без, без питань, і спустя рік, і спустя два, і, і спустя три. Е, вот. Тому, е, хлопці, то теж дуже важливе питання. Ну і обирайте фірму, яка м, Не знаю, вам до смаку, де вас, е- як то кажуть, відгуки і все остальне. Тому, хлопці, от так, таке відео. Я тут не рекламую нашу фірму. Якщо знаю, хочете нас купити, ви знаєте, де контакти, номера, і можете звернутися, і все без питань. Е- на ваш розсуд. Я сподіваюся, що воно було комусь корисно, хтось не зробить якусь глупу помилку, не купить якусь розрекламовану херню, вибачте. От. Всім добра і миру, хлопці.